Розпочинаємо пакувати сьогодні. Ранок теж з пакування, слава Богу. Спасибо вам, мої любі замовники. Кілограм картоплі. І ось такої дрібненької, так як учора ми считали з вами, давайте знову порахуємо, скільки в цей кілограм влізло. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 штук влізло в кілограм. От такої картопельки, дрібненької. Людина попросила дрібненької. Будь ласка, дрібненької. Хочете, беріть, яка вам нравиться. Це виноград. Да, ну не треба. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. А я пакую.